Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це традиційна рубрика «Три поради на день». І я показую, на яких сьогодні ми колодах працюємо. Ми працюємо таро ілюмінатів, таро світла і тіні і золоте королівське таро. Обирайте вашу колоду, можна на три різні ситуації задумувати три різні колоди. Дивитися триплетом, хто як любить. Ну і поїхали! Карта для першого варіанту. Двійка пентаклів. Перпетуум мобіле, подивіться, він жонглює цими пентаклями, які утворюють від свого руху безкінечного, ну, знак безкінечності. Що це означає? Подивіться на цей пейзаж. Позаду шторм. Все навколо незрозуміло, коли прийде в стан спокою, суцільна турбулентність, навіть його косичка розвивається. Хвилі, напевно, дістають навіть ніг, тобто всі життєві обставини аврал. А людина, щоб вижити, зосередилася чомусь на пентаклях. Це про що говориться? У кожного з вас є основне, є головне. І у кожного це різні речі. І тут якраз заспокоєння і виживання відбувається не завдяки зосередженості на просторі. Інколи треба і на просторі, інколи і зовнішній світ підказує, що ми маємо вирішувати. Тут зосередження на внутрішньому стані, на своїх хотілках, на своїх бажаннях, своїй меті, цілі, без жодного зогляду на зовнішні обставини. І таким чином ви, мало того, що виживаєте, ще а, і простір навколо себе заспокоюєте і змінюєте. Отака вам порада. Не лякайтеся, що б там не було, не загадуйте наперед, що далі, як ні. Тут, тут і зараз. От те, чим ви маєте займатися зараз, нагально. І це вас врятовує. І врятовує, як ніби, знаєте, спасає світ навколо. Другий варіант. Карта для вас. Королева Пентаклів. А тут теж, дивіться, цінності, які пішли. Ну, це хтось дивиться конкретно триплетом. Хтось зосереджений на заробітку грошей, на своїй професії. Тут професія, яка приносить гроші. Причому це така професія, яка може принести гроші кругом.
Це жінка, чоловік, неважливо. Це той, хто стоїть на ногах все одно міцно. Хай ви там, чи багато у вас пентаклів, чи є там позаду ще, неважливо. Тут все одно є якась така внутрішня база, спокій і основа. Звісно, пентакль – це не тільки про гроші, це про те матеріальне, що вас заземляє. Отут якраз говорить про те, що ви можете не хвилюватися. Якщо ви хвилюєтесь за щось, ні, тут кажуть, що є певна стабільність. І на чому тут зосередитися? Порада дня ось яка. Щоразу, коли на мене нападала паніка, що я не можу собі щось дозволити, купити, в майбутньому, я кажу навіть щось таке глобальне, що я щось не подолаю, що такий світ крихкий, ненадійний. Я собі щоразу, ну дивлячись стільки, скільки мені було років, чи це було двадцять п'ять, чи тридцять, чи сорок два, чи як зараз п'ятдесят один. Всі кажуть, о, вам п'ятдесят один. Я кожен раз, коли стикалася, чи з підвищенням цін, чи втрачала роботу, чи я собі говорила, дивись, ти дожила якось до цього часу? Ти якось щось весь цей час їла, щось вдягала, дозволяла собі піти на якийсь концерт, кудись поїхати, зустрітися. Тобто ти ж якось весь цей час крутилась, Бог давав, і далі це буде. Тобто це говорить про вашу незмінну платформу і фундамент. Він є, ви можете не переживати. Але королева Пентаклів, вона ще думає, а як це примножити? Тому що капітал має працювати. На побутовому рівні комусь буквально запропонують роботу по вашій професії. Порада – не нервуватися за хліб насущний. Він вам буде Богом даватись. І, і надалі, як і до цього часу. А знаєте чому? А у вас егрегор підключений до грошей. То мені так кажуть, ви вмієте заробляти гроші. У вас є конект все одно з матеріальним. Тому як ви притягуєте як магніт. А тут головна порада теж спокій. Як там я казала в першому варіанті спокій, і тут. Ой, слухайте, я ці карти що, склала десь всередину? Там взагалі всередину, да, затису. Ага, є вони. Щоб потім вам триплетом, якщо що, показати. Боже, на дні колоди теж тут туз пентаклів, як красиво. Якась така грошова тема пішла сьогодні, пентаклева. Третій варіант.
Верховний жрець. Верховний жрець – це школа, знання, підвищення кваліфікації, закон, шлюб, законний шлюб. Так взагалі дружина в шлюбі. То, знаєте, така жінка, як бігає, як кажуть, як білка в колесі в шлюбі. Е- Верховний жрець – це, ну, це буквально, між іншим, і медитації, знання езотеричні, глибокі поглиблення своїх знань. Але Верховний жрець для вас ще як благословіння на всі ваші справи сьогодні. Але як зверху благословляють. Тобто приберіть всячески там відчуття провини, чи, можливо, на часі, чи не на часі, на часі. Тобто порада діяти все одно, знаєте, з кращого всередині себе, зі своїх тих знань духовних, які ви вже маєте. А якщо ми читаємо триплетом, буквально знаєте, що навчання, як розширюватись і більше заробляти гроші, як робити інвестиції, що в собі змінити на ментальному, духовному рівні, щоб гроші до вас йшли. Це якщо ми беремо триплетом. Тобто гроші – це не якась така субстанція, щось таке мертве і несправедливе комусь іде, комусь не йде. Подейкують езотерики, що ті, які народжуються в багатих сім'ях, кажуть, що вибороли право на гроші в минулих життях. І зараз давайте ми не про вбивць, не про олігархів і не про тих, хто на крові торгує. Ні. Ми спільнота ж з вами, духовна, так? Це такий езотеричний канал. Я зараз говорю про те, що коли я раніше думала, що оці всі коучі по грошах аби бла-бла-бла, і до них завжди ставляться <laughs> з посмішкою, то сама, коли пішла на курси, які зараз проходжу, як створювати власний продукт, як, як продавати, монетизувати власні знання, і не обов'язково за великі гроші, а як просто правильно вибудувати там воронку продаж, то, то. Це ціла наука, як ті гроші притягуються, що їх відштовхує, які блоки. І тут іде, як ми вивчаємо матеріальний світ, всьому є свої закони. Розумієте? І тут, ну, буквально порада: вивчайте. Вивчайте саме ту галузь вашого життя, яка для вас дуже цікава, вона принесе, вона вас приведе до матеріального. Кажуть, що ну, гроші – це аплодисменти Бога за твої зусилля. Не завжди це відноситься до нашої країни, але це таке філософське питання, ми його зараз не будемо торкатись, бо це буде надовго, і я просто знаю, що таку одну річ часто люди реально не можуть собі дозволити і не хочуть, і не можуть, не можуть взяти. Пам'ятаю, як до мого батька приходили учні займатися вокалом, а він сам диригент симфонічного оркестру, і для нього, ну, вокал – це би як не предмет заробітку, він робив це для душі. І коли я йому говорила: тато, ти витрачаєш стільки часу, ну, якби треба брати більше за урок, бо коли він казав за ті копійки, він каже, та вони ж з такої сім'ї бідної. І я говорю, тату, у нього там смартфон якоїсь такої, це не був айфон, але смартфон дорожчий твого телефону в раз сто. Він вдягається дорожче раз в сто. І батьки можуть дозволити, він каже, ну я якось не можу. Розумієте? І він так і не брав ці гроші. Та, далеко ходити. Ваша покірна слуга. Я колись свого часу направо-наліво всім ворожила, але я набивала руку, я тоді вивчала таро. І якось мій один знайомий сказав: Юль, а чому ти за це не береш гроші? І я на нього подивилась точно так само, як мій батько на нього. В смислі, я поворожила гроші, ти що ж, жартуєш? Тому що основна моя робота – це було акторство, зйомка в серіалах, це написання там сценаріїв, це озвучки кінофільмів. Тобто в мене була професія, на якій я заробляла, а за це навіть в голову не приходило брати гроші, поки саме життя мені не... Просто люди приходили і давали. І в мене переключка відбулася. Тобто послухайте і почуйте, про що я говорю. Гроші можна заробити і взяти в них, кажуть, інколи на підлозі лежать перед нами. Ми не завжди готові, ми інколи не можемо це дозволити, і ми боїмось. Оцей день сьогодні про це. Подумайте, де ви можете заробляти гроші. І якщо страшно, незручно, вам треба пропрацювати саме цю тему. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ставте вподобайки і пишіть мені ваші коментарі, де-де, а на цьому каналі я кожен коментар, от кожен коментар читаю і по можливості відповідаю. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.